Друзі, на цих кадрах ви бачите, як представники роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої механізованої бригади під час виконання бойових завдань за рахунок розвідувального Б П Л А виявляють двох цивільних, які виходять з міста Бахмут і знаходяться в зоні враження противником його артилерійськими засобами
Допомагаємо людям евакуювати з Бахмута. Ідуть, Юра. Дорога прострілюється, але слава Богу, спасем.
та локальними вогневими засобами, такими як А Г С. Незважаючи на підвищений ризик для життя та здоров'я, приймається рішення, група евакуює чоловіка та жінку.
Ідіть сюди, сюди йдіть.
Вантажить в броньовану техніку та вивозить в безпечне місце, передає службам та правоохоронним органам для подальшої влаштування їхньої долі. Таким чином було врятовано два життя.
Спасибо. Все, давайте. Тримайте.
Це справжній дух українських козаків, коли, не шкодуючи себе, рятують життя інших.
Давайте, бать.
Разом до перемоги і слава Україні!
Все, батя, тримайтесь. Слава Україні!
Героям слава!